Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
От це явний програш, тому що це, ну, дуже категоричний натяк, да, що там, типа, що ну, надто замріяний Володимир Олександрович, надто аплодисментозалежний, надто такий артист, надто, ну, надто мрійник. Власне, цим і показали, і це для країни однозначно ну, стьобно звучить. Тобто Зеленський, який звик, що стібеться він, постібались з нього. От, щоб ми зрозуміли це. І я саме так це зрозумів. А от в випадку з Єрмаком тут все набагато складніше. Тут два в одному, тут твікс. По-перше, таким чином показали в Політико, можливо, тенденцію ну, взагалі західного естеблішменту до того, що вони визнають, що Єрмак дійсно є сірим кардиналом, є фаворитом, головним людиною, яка готує проекти рішень. Їх тільки висвячує Зеленський своїми підписами, але процес підготовки і потім впровадження управлінських рішень і підготовкою через Верховну Раду, да, ну, чи через Кабмін, якщо це постанови, і виконанням, якщо це, ну, все одно це виконавчі гілка влади, да, тільки, ну, є процес, який в управлінні називається так, процес підготовки, прийняття, реалізації рішень. Підготовка, прийняття, реалізація. Тільки на другому штабелі прийняття задіяний Зеленський. Але задіяний тому, що йому, ну як, на дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Да, про Буратіно так співали. І от все маємо те, що маємо. Йому ж кажуть, що Володимир Олександрович, це мудре рішення, якщо ви приймете, ви найвеличніший, наймудріший. Все, йому єлея насипали там десь за пазуху, він підписав. Але фактично на етапі підготовки рішення ніяке ж експертне середовище не включене, да? Ні на процесі реалізації, ну, вони ж самі себе перевіряють. Смішний приклад, відступлюсь на секунду, в Сумській області перевіркою 2 мільярдів бюджетних грошей, які зайшли в область на відновлення. В обласній військовій адміністрації зібрали крепку таку коаліцію, там СБУшники, там плюс самі органи виконавчої влади, плюс їхні ж там, ну, які заточені під них громадські організації. Така крепка коаліція буде досліджувати там, типу, власне, як гроші. Це щоб ми знали етап реалізації і контролю. Та, от останній же ж етап ще після реалізації, контроль за реалізацію рішення, ну, визначення, власне, результативності і ефективності.
Мгм.
Це щоб ми знали, от як працює зелена влада. Да? Я трошечки докажу просто, що вийшло так, що з одного боку у нас Єрмак визнаний, що він таки є кардиналом Рішельє місцевого розливу. І друге, що не менш важливо, я думаю, що тут це зроблено ще спеціально. Тепер же Володимир Олександрович зарівнує до Єрмака. То, що тут же ж на сцені должен бути він один, а тут, якщо хтось вибігає, там теж на сцені і кричить, я тут теж на сцені, а то хлопайте й мені, то це зальот. Тобто для Єрмака це зальот. І ми, <laughs> це буде так, да. Тепер можуть бути похолоднішати стосунки між ними.
От ви
Ні, частково гроші зайшли. У нас в Сумську область тільки зайшло 2 мільярди. Вони ще не всі освоєні, то що вони там б'ються, щоб ця субвенція, що зайшла, щоб вона була перехідною на 24 рік.
Мгм.
Зайшли, і я, ну це не наша <laughs> нинішня тема, але я вам там смішно скільки, що і, ну, смішного і страшного. Да, там, ну, то есть вони як в останній день там, ну, устраюють такі шоу. Ну, так оце ж і хочеться сказати, як ото колись сказав цей класик, остановитесь. <laughs> Але ж ні. <laughs> Але ж ні. Ну, ми от бачимо ці тендера, які проведені в вересні, жовтні там в Сумській області, у нас є проєкт, по якому ми перевіряємо, ну то там обнять і плакать. Да. Дивна логіка, ну да. <laughs> Я не знаю, куди там Давід, що це, що, ну, з якої ноги він встав, щоб таке говорити. Ну, цього вимагає суспільство, теж знову ж ми бачимо, що 80% людей в Україні за НАТО і ЄС, однозначно за інтеграцію.
Ну.
Ну, а Давід тепер каже, що там, типу, що це можливо. Ну, взагалі те, що вони говорять, вони мімікрують про суспільство, в тому числі про бажання миру. Да, зараз більшість населення, знову, як виходить, тут, як ото говорив Ніцше, коли ви вдивляєтесь в безодню, знаєте, безодня вдивляється в вас. Вони намагаються мімікрувати під суспільство, під суспільну думку.
Навіть якщо я б уточнив, під електоральну думку, вони бачать там свій електорат, куди дивиться їхній електорат, да, вони ж фокус-групи, вони на зрізах зразу беруть основне, там, ну, умовно, там, за кого ви будете голосувати, якби вибори відбулись найближчої неділі. Там пум-пум-пум-пум, перелік персон, за яку партію ви б голосували, ну, там таке все. От, але потім ми ж повинні розуміти, що вони ж ці настрої і формували. Тобто вони з одного боку формують настрої, з іншого боку реагують на настрої. Тобто вдивляються в безодню і безодня в них. І маємо парадоксальну ситуацію. Якщо ви говорили 2-3 недільки, якщо Буданов хотів уже, що ми там уже на зиму будемо в Криму. От Буданов, до речі, поки що Арестович перестав внушати оптимізм, оптимізм внушає Буданов, тому у Буданова все підвищується. Тому що ми ж бажаємо, ну нам же всім хочеться, щоб все було дуже тіп-топ, щоб все класно було. А Буданов каже, та щас. Плюс, якщо у нього жінку не травлять, то він там то в Криму висадиться, то ще десь там. Він самий публічний голова спецслужб в світі. От, і тому він популярний голова спецслужб. Ну, скажімо так, Залужний в 10 разів менше говорить про себе, ніж Буданов про себе. Але то між іншим, то інша сторона медалі. Ми бачимо просто ситуацію, от, що вони спочатку формують настрої, реагують на настрої, і настрої людей показують, що ми за перемогу, ну, за те, що ми вважаємо перемогою, вихід на кордони 91-го року. От і Давід Арахамія зараз про це говорить. Як тільки ситуація поміняється, вона починає мінятися. І, наприклад, до прикладу, хтось скаже, ну, давайте вже там, де зупинились, там і стоп, да, там, типа. Тут же Офіс президента прийме цю думку, як тільки більшість суспільства прийме цю думку.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.